Міська комунальна аварійно-рятувальна служба тепер має ось таку освітлювальну щоглу. Підійматися вона може на висоту до восьми метрів. Допомогли з обладнанням німецькі партнери за сприяння обласної влади. Така техніка вкрай потрібна для виконання пошукових аварійно-рятувальних робіт в темний час доби.
Часто у нас прильоти ночі бувають і треба шукати людей, а з фонариками, які у нас є, ну, тяжко це робити. А так площа дуже велика, до двохсот квадратних метрів освітлюється, регулюється за висотою. І тому ми пошукові роботи по надання допомоги постраждалим при прильотах можемо надавати і в темний час доби.
Також парк аварійно-рятувальної служби поповнився автовишками. Вони підіймаються на висоту до двадцяти чотирьох метрів. Фахівці кажуть, чекали такої спецтехніки дуже давно. Раніше автовишки потрібні були лише переважно під час прибирання аварійних дерев, то зараз під час ліквідації наслідків прильотів без такої техніки не обійтися.
Зараз по прильотах ми виконуємо аварійно-відновлювальні роботи і виконуємо ліквідацію пошкоджених елементів конструкцій, для, ну, для яких потрібна нам вишка. Автовишка – це дуже гарно для нашої служби.
Пишаємось вашою роботою і тисячу разів хочу вам сказати дякую за те, що ви робите щодня.
Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.